Вітаю, товариство! Продовжимо проходження нашої Call of Duty. Всім приємного перегляду.
San Bravo, we're reading seventy bogeys in your sector. Please verify.
Very funny, Station. That's a big negative, over.
Yeah, might be a glitch in one of the A C S modules.
San Bravo, be advised, running diagnostics to scan for malfunction.
The skies are clear, Station. You've got yourself some phantom dots. Over.
Zulu X-ray six, signs in your sector of some one hundred bogeys. Please advise.
Negatory, Station. Scope is clear. I don't know what to tell you. Solar interference, heavy sunspot activity today.
Sierra Delta, uh, we may have a minor A C S fault here. Do you have anything on your scope?
They're everywhere!
Sierra Delta, repeat.
I'm looking at fighter jets over I ninety-five! How the hell did they get through?
Stand by, attempting to contact the nearest unit in that sector.
I read you. This is first Battalion, seventy-fifth Ranger Regiment. Sergeant Foley, acting commander of Hunter two one. Do you copy? Over.
All stations be advised. Satellite surveillance has been disabled. SOSUS and PAVE PAWS arrays are inoperative at this time.
Так, місія у нас називається Росомахи. Граємо ми за Джеймса Раміреса, і тут почалась, коротше, війна у США. Будемо дивитися, що тут робиться. Так, тут прямо ця піхота десантується на всіх на парашутах. Жесть. По кому він стріляв? Хм. Так, літають винищувачі. Так, бачимо Б Т Р. Ой-ой-ой. Погнали. Бляха. Тупо беха підбила нас. Так, слідувати за сержантом Фоллі. Давай, давай, давай. Ходу, ходу, ходу. Блін, оце да, конечно.
Hunter two one, all air support is already engaged.
Жесть, тут твориться. Так, у нас є пістолет і скар. Окей.
Additional ground support is en route to your position, but has encountered heavy resistance.
Чимось розживемося по ходу діла.
Over.
Мощнішим пістолетом тут нафіг не треба, я так думаю. Тут нам треба якийсь калаш буде. Так, парашути висять на цих прямо. На проводах.
Overlord copies all. Good luck.
Окей.
Out.
Погнали потихеньку.
Sarge, did H Q just tell us to go F ourselves?
Ух ти, бляха, беха їде та. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой. Ага, вона нас не побачила. Добре. Добре, добре. Так, присядем. Ой-ой-ой. Жесть. Ти що? Так, а як же ж, блін, і в нас РПГшника ніякого немає, і труби нема. Блін, і чим же ж її жахнуть? Добре питання.
Ага, закидаємо зараз димами. Пропонують нам димами закидати, окей. Так, у нас є дими, да? Ага, бачу. Зараз ми так, оп, три штучки откинемо. Так, тут же піхота десь. Ага. Тут же, блін, піхота десантувалась. Йо-майо. Це фігня діло. О, через стекло пробили. Так, окей, погнали. Давай потихеньку, поки не видно. Давай ну так ще гранатку кинемо одну другу. Є. Блін, я не бачу, куди бігти. Окей. Прошмигнули. Опа. Запутався козел. Іди сюди. Бляха, й ззаду б'є, і спереду б'є. Ну йо-моє, ти не можеш поцілити в нього чи що? Там граната акуратно. Жесть. Гранати вони гарно, блін, відкидають. Так, погнали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, тихенько, тихенько, йома. Десь калаш був. Та тікай. Ні, це фол. О, калашик є. Добре, юзнем калаша. Погнали. Так, двохсотий, стоп. Блін, ще піхота приїхала на якомусь зілу, бляха-муха. Потихеньку. Зараз будемо просуватися. Почекай, почекай. Зараз ми роздуплимося, що тут до чого. Бляха, гранати прямо відкидують перед носом. Ще й причому це свої гранати відкидували. Ладно, це вороги, бляха, були. Блін, подствольника би нам було б добре. Добре, погнали. Так, тут наче все, окей. Бляха-муха, я не побачив їх ціла ця. Йо-майо. Козли. Іди сюди, бляха-муха. Тож на ближній бій. Повезло, чуть не це, не задвохсотились. Так, погнали, погнали, погнали. А там що, беха десь їде? Не бачу. Наче не видно, окей. Натурі беха, йо-майо! Ой-ой-ой-ой-ой. У нас, ага, у нас подствольник є, але ми ж її ніфіга не зробимо цим подствольником, окей. Фігня діло. Так, що тут видно? Тут лазять, бляха, як ті таракани. Так, походу ми будемо займати оборону, я пам'ятаю, наче щось таке ми робили. Якщо я не помиляюсь, да, зараз побачимо. Так, окей, дали команду зайнять нам оборону. Стоп, десь має бути драбинка, драбинка, драбинка. Па-па-па-па. Опа, полізли.
Все, пакуємося. Так, що в нас тут є? О, можна подюзати. А ну давай. Не-не-не, добре, добре, став, став, став. Тільки як її юзать? Алло. Жесть! А як її юзать надо було? А, вона автоматична була. <laughs> Ха-ха, жесть, та ти що? Давай не візьму цю ружбаєчку, що тут є? О, індикатор є, чудово. Можна трошки постріляти звідси. Так. Блін, скільки їх десантується з цього зіла конченого. Стоп, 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 давай скоріше. Нормально вона жмякає, питань нема. Потужна штукенція. Стоп, ще один біжить, бідолага. Є. Стоп, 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 стоп. Іди сюди. Є. Так, тут наче все окей. На іншу сторону, чи що? Ще десь є? Де? Де вони? Бачу. Бачу, бачу, пацики. Зараз, зараз, зараз. Є, добре. Ще йдуть. Іди сюди, бляха-муха. Є, зловили. Так, з тилу будемо працювати. Давай ну візьмемо цю штучку. Опа, бачу. Куди він поїхав? Блін, він заховався за цей, за будинок, щоб ми по йому не валили. Логічно. Ага, бачу, бачу, бачу. О, це потужна штукенція, та ти що? Ця штука буде набагато сильніше бить. Мінус два. Та ти що? Мінус три? Ні, мінус два було. Жесть. Ну тут калібр мощніший набагато, і це дуже РПГшник. Стоп, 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 стоп. Сюда. Є. Блін, падло. Перезаряджайся скоріше. За... Бачу, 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 бачу. Мінус. Куда ти лізеш? Ха. Хотів залізти вже, падло. Блін, він на криші. Блін, граната. Акуратно. Ти диви, як ці, блін, як таракани. Жесть. Куда він спригнув, ти що гониш? Дурачок? Погнали, спускаємося.
Secure and stable.
Так, десь один... Десь він тут обігав, стоп, один противник був. Є. Окей. Так, це що тут за штука лежала десь? Так, що ми далі робимо? Давай зарядимо її.
U A V operator remote piloting those missiles. He's inside that diner to the west, over.
А де ця валина, бляха-муха? То ж підсвічувалось десь. Диви, нема. Стоп. Що це таке? А, це типа дробаш. Окей. Окей, як вона б'є, зараз перевіримо. А це не дробаш. А що писало, що шотган? Щось я не зрозумів трохи. Як вона має працювати. Так, потихеньку, погнали, нам треба на ту сторону. Давай, пацки. Блін, беха работає. Ай-яй-яй-яй-яй. І дима нема відкинуть. Нема ніфіга вообще взагалі.
Блін, там піхота засіла. М-м, як його пройти тут? Блін, я їм гранату, а вони мені дві у відповідь. Жесть. Так, приляжу поки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де стріляють? На тобі. Хрін його знає. Так там ззаді мої бігли. Що, вони не зачистили чи що? Фігня діло. Так, треба на ту сторону, окей. Зараз будемо дивитися. Одна, дві. Є, добре. Я взагалі цим боком побіжу з самого краю. Стоп. Потихеньку. Так, я дивлюсь, уся ворожа піхота з цими, з калашами. Зараз я звідси накидаю. Почекай, почекай, почекай. Перший. Стоп, голову заховав, падло. Другий. Зашло? А ще зашло. Так, давай потихеньку. Зараз кинемо пару гранат туди. Сподіваюсь, попав. Хоч одна залетіла. Так, давай зачищать. Добре. Ну, де вони, бляха? Є, добре. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ляжу поки. Так, кулемета бачу тут потужного. Зараз ми його юзнемо. А ну, давай сюди. Козел. Так, це що в нас за штукенція? Ага. А ну-ка. Прикрийте, пацки. Я пішов, зараз будемо бахи розносити. Перша. Нафіг. Далі, далі. Блін, я так ляжу. А ви мене прикривайте. О. Це я нормально придумав. Так, погнали. Блін, дерева. Ляха-муха за деревами. Зашла? Зашла. Так, перегрупуватися у нас задача. Окей. Прикрити, я перезаряжусь трошки. Все, ходу, погнали. Ой-ой-ой. Насипали, блін. Іди сюди. Є. Так, що пацки робимо? Зараз я снайперку перезаряжу, почекайте. Так, захистити цю точку нам треба до Івака, походу. А, нам далі ту точку захистити. Так, давай по лівому флангу будемо підтягуватися потроху. Помаленьку, помаленьку, помаленьку. Що по гранатам у нас можна? Блін. Фігня діло тут по гранатам. Так, тут наче нікого не бачу. Давай звідси буду заходити.
Так, добре. Зараз зачистимо, пацки. Добре. Ух, гранатка, блін! Попід самою цією була головою. Так, давайте, прикрийте, я перезаряжусь. Блін, як чітко, блін, працює цей штучний інтелект у цих. Sorry, sorry, брат. Блін, ну ти що гониш? Вставай! Він не встане. Йо-майо.
Squad, be advised.
Так, захистити точку. Погнали.
We're gonna move Raptor from Nate's to the Burger Town as a group.
Так, блін, її спочатку треба відбити, щоб це, щоб захистити. А, це свої, окей.
On three!
Кого треба захистити? Не, не зрозумів, якогось ві ай пі. Ага.
Three!
Давай, давай, ходу, ходу, ходу.
Go, go, go!
Давай, ворогів не бачу, окей. Ой-ой-ой, бачу. Давай ми станемо так на лінію вогню, щоб прикривати його. Окей. Давай, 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 тяни, тяни, брат, тяни його. Тяни, тяни, тяни. Давай перезаряжусь.
Tango down.
Так, наче окей, дотягнули. Але ж нам треба евак якийсь, ну що це за фігня?
Squad, I've made it to the Burger Town meat locker. Raptor is inside and secure.
Так, у нас є цілі, зараз будемо працювати. Якщо я правильно розумію, можна по піхоті накидати.
Hunter two one, this is Overlord Actual. We're seeing a large group of enemy reinforcements to your north, over.
Але по піхоті, блін, не виправдано. Треба техніку нам ловити.
We got hostiles! Use your Predator drone control rig to protect Raptor!
That's a direct hit, Hunter two one. Keep up the fire.
Ой-ой-ой, їх тут лізе, та ти що? Але, блін, велике скупчення, мінус п'ять десь було.
ten plus K I As. Good hit, good hit.
Погнали. Так, бачу скупчення. Опа-па-па-па, один, два, три, чотири, п'ять. Є.
Five plus confirmed kills. Nice work, Hunter two one.
п'ять підтверджених убивств, окей. Так, ще піхота сунеться.
Hunter two one, relay from Goliath two.
Давай, о, пришвидшення можна. Добре.
Enemy reinforcements approaching from the west, over.
Давай ще разок.
Hunter two one, that's another five plus confirmed.
Бо це, блін, ми не, не зможемо їм протистояти. Опа. Та ти що?
Oh, man, that's at least ten more confirms, Hunter two one.
десять підтверджених убивств.
Good shooting.
Та ти що? Чудово. Так. Ну, тут десь один-два буде.
Good kills, Hunter two one, good kills.
Так, треба велике скупчення бить, бляха, не по одному. От велике, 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 велике. Даю.
Hunter two one, be advised, fifteen plus enemy foot mobiles approaching north of your location, over.
Добре. Якось так. Все, закінчились у нас ці заряди.
The Predator is offline! I repeat, the Predator is offline!
Блін.
The door's shut. You guys keep eyes out.
Цей на перезарядку пішов літачок. Треба чисто... Блін. Стрілецький бій вступать нам, окей. Та й в мене ж снайперка, йоме, що я морочу голову? А ну-ка, йди сюди. Раз. Два. Де ви, мої хороші? Блін, можна було гарно зайти. Мінус два зробити не вийшло. Окей, перезаряжусь. Прикрийте, пацки. Блін. Де він там? Ой-ой-ой, в смислі не, не попав? Йо-моє, ого, тут же треба кругова оборона, пацики. Того, що вони вже з усіх боків. Це вже повна фігня.
Просто повна фігня. Давай, добре, що ми від цього кулемета, в принципі, під... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, під ногами лягай! Блін. Жесть. Нафіг, нафіг. Зараз будем... Блін, ну нафіг він стає на цей лінію вогню, йо-моє. Дурачок чи що? Перезаряжусь, поки заховаюсь за мусорником. Може, ніхто не спалить.
Hunter two one, this is Overlord. We got a visual on a pair of enemy attack helicopters headed for your area. Over.
РПГшка. Іди сюди.
Take down that helicopter! Go!
Ой-ой-ой, ворожий літак. А чим ми його нейтралізуємо? Питання.
Team, I saw a Stinger missile in that valley to the west.
Так, стінгер десь, кажуть, є. Стінгер через дорогу, блін, треба, щоб вони прикрили, бо я фіг добіжу до того стінгера. Зараз якось попробуємо. Погнали. Десь на заправці тут. Давай, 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 спринтуй. Але бачите, як нормально, він не може з кулеметом спринтувати. Надо, щоб були ці перериви. Це цікаво. Так, стінгера бачу. Зараз будемо пробувати. М-м, де та вертуха, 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 вертуха? Де ти, моя хороша? Іди сюди. Ох ти, моя хорошенька. Зайде? Зайшло, лошара ти. Ха. Так, давай заберемо кулемета назад.
That heli is down.
Оп. Добре. Гра збережена. Так, вертаюсь назад на позицію. А снайперка лише... Снайперка є, окей.
Hunter two one, be advised, multiple enemy foot mobiles have been sighted near the taco joint. Over.
Ух ти, блін, куди я виліз? Йо-моє, дивись, скільки їх. Ой-ой-ой, надо лягти. Жесть, оце я вискочив, конечно.
two one, relay Goliath one, you've got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area.
Щось я навіть і не це. Не очікував.
Over.
Так, ще десь, походу, літачок буде вертатися.
The second helo just showed up.
Окей, зрозумів. Вертаюсь по цього, по стінгера. А, він наверху вже тут. Блін.
I saw a couple of stingers on the
Треба сюди пробитися якось, йо-моє. Це фігня діло. Це фігня діло, пацики, прикрийте. А, кудою то я по драбині я залазив? Окей, де драбина? Зараз будемо шукати. Та йо-майо. Де вона, бляха-муха? А, все, бачу. Тут, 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 тут. Давай, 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 брат, давай, повзи скоріше. Де він лежить? Так, хвилинка, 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 лягаю. Не бачу, бачу, захоплюю ціль. Раз, два, три, чотири. Пішла малютка. Давай, давай, моя хороша, є. Бомба.
Nice work.
Так, тут можна патрончики взяти, окей. Що там ще можна по комусь сипануть?
Так, давай замість снайперки ми візьмемо цього собі м, кулемета, а стінгерок хай у нас буде. У нас, в принципі, одна болваночка ще є. Так, перегрупуватися з конвоєм. Так, конвой наш прибуває. Погнали. Зараз допоможемо трошки тут зачистимо. Погнали. Чи куди вони заїдуть? Сюди аж? Та да, вони, походу, до нас їдуть. Добре. Ляж, встає ще він, бляха-муха. Да, це дуже добре, що ми цього кулемета подлутали, жесть. Так, нам треба пробитися до конвою нашого. Окей, давай пробувати. Зараз прорвемося, в принципі. Пацки веде. На місці, окей. Де наші? О, чудово. Так ви б помогли, блін, стали на дорозі, чуєш, і танчики, і все. Я думав, поможете. Жесть. Погнали.
Hunter two one, this is Overlord. Give me a sit rep, over.
Overlord, Hunter two one, be advised. Precious cargo is secure. Repeat, precious cargo is secure. We're Oscar Mike.
Overlord copies all. Good job.
Все, народ, це кінець серії.
Out.
Всім дякую за перегляд. До зустрічі у нових випусках.
Civvies in Arcadia.